Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Яку допомогу виділили сім'ям травмованих внаслідок пориву нафтопроводу на Надвірнянщині?
Це допомога, не компенсація і не інакше, як називаєш.
На що витрачають гроші, які збирають біля підніжжя Говерли, і чи передбачені вони на ремонт тамтешньої частини дороги?
Тут така шикарна, ну, популярна маршрут, а доїзду нема ніякого.
Сім років на війні, танковий обстріл, кома та ампутація ніг. Історія бійця Вадима Федорова, який проходить реабілітацію у Івано-Франківській міській центральній лікарні.
Танк вистрелив прямо в спину, і я полетів. Потім була темнота така, не, не бачив її ніколи такої.
Нафтогазовидобувне управління «Надвірна Нафтогаз» публічного акціонерного товариства «Укрнафта» виділило кожному, хто постраждав тридцятого вересня внаслідок пориву нафтопроводу у селі Стримба Надвірнянського району, сімдесят тисяч гривень матеріальної допомоги. Про це сьогодні під час наради в голови обласної військової адміністрації сказав голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський. Також, з його слів, «Укрнафта» оплатила медичні послуги постраждалим на понад сто тисяч гривень.
Вони прийняли рішення, і ми це підтримуємо. Вони замінять повністю сімдесят метрів того трубопроводу, який прорвало. Там е, труба сто шістдесят вісім на вісім. Ну, що таке сто шістдесят вісім на вісім? Це товщина і товщина стінки вісім. Вони поміняють на сто шістдесят вісім на дванадцять. Тобто це буде товща, товщина стінки буде більша. Будуть проводити ще дослідження питної води і будуть робити все, щоб е, ґрунт, де відбулася екологічна катастрофа, привести до відповідності до норм.
Як сказав під час наради голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович, сім'ям травмованих внаслідок пориву з місцевого бюджету виділили по п'ятдесят тисяч гривень. З обласного бюджету спрямували по двадцять тисяч гривень допомоги сім'ям двом хлопчиків, які отримали понад вісімдесят відсотків опіків тіла. Про це Суспільному сказав директор департаменту соціальної політики обласної військової адміністрації Володимир Лемчак.
Максимальна сума двадцять тисяч, тому ми дали по максимальній на одну людину, тому що це допомога, не компенсація і не інакше, як називаєш, це просто допомога. На тих остальних постраждалих п'ять чоловік документи здані і буде розглянуто на першій комісії і буде теж надана допомога.
Нагадаю, Суспільне повідомляло, що тридцятого вересня орієнтовно о сімнадцятій годині стався порив нафтопроводу поблизу села Стримба, внаслідок чого розлилися нафтопродукти вздовж потічка. Опісля трапилася пожежа, вогонь перекинувся на приватний будинок. Внаслідок пожежі на нафтопроводі травмувалися дев'ятеро людей, п'ятьох із них госпіталізували. Вчора чотирьох пацієнтів транспортували на лікування до Німеччини.
У селі Рожнів на Косівщині під час обшуку в сімдесятирічного місцевого жителя поліцейські знайшли дев'яносто набоїв, походження яких з'ясовують, а також насадження конопель і двісті грамів виготовленого канабісу. Про це Суспільному повідомив речник Нацполіції області Андрій Яцьків. За його словами, боєприпаси та наркотичні речовини вилучили та спрямували на експертизу.
Дії фігуранта кваліфікують за частиною першою статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, частиною першої статті триста дев'ятої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту та частиною другої статті триста десятої посів або вирощування снотворного маку чи конопель Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловіку про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Поліцейські з'ясовують, звідки у чоловіка набої та мету зберігання наркотичних засобів.
Маршрут на Говерлу складає в середньому п'ять годин в два боки.
Угу.
Так, рекомендуємо фіолетовий вверх, фіолетовий вниз, тому що е, ви з нього побачите скоріше е, краєвиди.
Сергій Мамасоєв з дружиною підкорити Говерлу приїхали із Запорізької області. За що саме заплатив сто шістдесят гривень перед під'їздом до гори, чоловік каже, достеменно не знає.
За довкілля видно, я не знаю, за те, що тут порядок проводять, ну, підтримують все в гарному, в принципі, ну, так сказати, озеленіння, оце все. Я гадаю, це так.
Угу.
Маршрути ті ж самі видно, ну.
Дорога, що веде до підніжжя Говерли, в поганому стані, каже харків'янин Олег Українець, і припускає, що на її ремонт і мали б йти зібрані гроші.
Мені сказали, що, що це на дорожні, на дорожні, на дорожні збори.
Тут така шикарна, ну, популярна маршрут, а доїзду нема ніякого.
Мирослав Оленюк на Говерлу планує зійти у тридцятий раз. Чоловік каже, не розуміє, чому дванадцять кілометрів туристичного маршруту роками не ремонтують.
А тут завжди була погана дорога. Ну, не знаю. Збі...
Її ремонтували?
Я не знаю, не було такого. За моєї пам'яті не було.
За видачу квитків туристам тут відповідає Олег Липецький. Працівник Карпатського нацпарку каже, гроші, які він збирає, мають інше призначення.
Це в'їзд в Національний Карпатський природничий парк за, на, за відвідування заповіднику.
Угу.
Це рахується пішою стежкою, це оплата з людини. вісімдесят гривень дорослий, сорок гривень дитячий.
Угу. І пільги?
Та, і пільги. Учасники бойових, інваліди першої, діти-сироти, діти дошкільного віку. Дітки до шести років безкоштовно.
Щоденно, підраховує Олег Липецький, за шлагбаум проїздить п'ятсот-шістсот людей. Втім, збір із туристів, каже чоловік, тут триває півроку – з першого травня по перше листопада. У сезон місячний збір перевищує один мільйон гривень, розповідає заступник директора Карпатського національного природного парку Любомир Безрукий. Жодної гривні, каже чоловік, на ремонт доріг не передбачено.
Ці кошти йдуть на прибирання сміття. Ви розумієте, що прибирання сміття з Говерли можливо тільки в ручному режимі, тобто ніякої механізації неможливо би. На вивіз сміття. Ці кошти йдуть також на зарплату тому ж обліковцю, на створення якоїсь відпочинкових зон По маршруту на, на закупівлю і на виготовлення інформаційних нових стендів, поновлення їх, на роздаткову літературу. Кожен відвідувач отримує флаєр.
Колектив Карпатського національного природного парку нараховує майже двісті п'ятдесят штатних працівників, зарплату яким виплачують із держбюджету, каже Любомир Безрукий. Говерла – одна з головних туристичних локацій парку, до підніжжя якої веде дванадцятикілометровий відрізок шляху. Вісім кілометрів, за його словами, належать Ворохтянській громаді, решта – державному підприємству «Дороги Прикарпаття», яке свій відрізок шляху планує лагодити, каже Любомир Безрукий.
Вони нам дали вже лист, в якому запевнили, що буде проведений ямковий ремонт десь от найближчі терміни.
Капітальний ремонт восьми кілометрів шляху, що на балансі Ворохтянської громади, у дві тисячі двадцять першому році вартував дев'яносто мільйонів гривень, розповідає голова громади Олег Дзем'юк.
Для бюджету селищної ради ні тоді, ні тепер це непідйомна сума. Якщо розуміємо, що зараз, якщо перерахувати кошторисну частину, та сума буде на порядок більша в зв'язку з інфляційними процесами. І сама селищна рада не в змозі це зробити однозначно, це навіть не обговорюється, тому що це фактично треба <laughs> наших два бюджети докупи скласти річних, щоб зробити ту дорогу. Тому десь нам нещодавно ще до початку війни здійснювалися певні кроки щодо передачі цієї частини дороги в, в державну власність. Була навіть сесія, але розпочалася війна, відповідно, природньо ж ці всі процеси зупинилися.
Ямковий ремонт частини дороги Ворохта-Говерла проведуть найближчим часом, повідомила Суспільному директорка держпідприємства «Дороги Прикарпаття» Леся Вітовська. З її слів, компанія також готова прийняти на баланс частину дороги Ворохтянської тергромади.
В період війни це все призупинено. Надіємося, що ближчим часом по завершенню війни ми зможемо відновити. Ми не проти прийняти на баланс. Ну, також будемо надіятися, що буде наявне достатнє фінансування, щоб забезпечити її в належному стані, щоб ми могли провести і забезпечити безпечний проїзд. Це планується ямковий ремонт місцями, де неможливо буде забезпечити проїзд ямковим ремонтом, будуть зроблені невеликі карти. Тобто, якщо говорити по сумі, то поки не буде проведений розрахунок, трошки важко сказати.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ми два дня в дорозі летіли під Малин Житомирської області, де зустріли ворога. сьомого березня, березня був перший штурм. У мене згоріло півроти хлопців моїх.
Вадим Федоров, командир штурмового відділення сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону бригади «Едельвейс», пригадує початок повномасштабного вторгнення Росії. Чоловік родом із села Цибулеве Кіровоградської області. Він професійний військовий. Розповідає, що розпочинав службу в окремому президентському полку, потім служив у ракетних військах, пройшов АТО, ООС і повномасштабне вторгнення. Розповідає, як упродовж місяця разом з побратимами обороняв Київ.
І вони під Київ дуже круто заходили там. Вони нас обстрілювали з вертольотів, з градів, з смерчів, ураганів, з усього, що є, танки.
По нас стріляли. Ми, я не знаю, як ми вижили. Ми <clears throat> в село попалося Слобода Кухарська під Малином Житомирської області, що не можна було закопатися, пів метра копаєш і вода. Ми просто бігали на полі, падали і закривали лиця, щоб не згоріли. Так ми місяць обороняли Київ. Так вони не, не змогли нас узяти і потікали потім на границю.
Перше поранення Вадим отримав у березні дві тисячі двадцять першого року під Горлівкою. Куля, каже, пройшла на виліт, не зачепивши кісток, тож через кілька тижнів повернувся в зону бойових дій. восьмого червня дві тисячі двадцять другого року бійця поранили під час оборони вокзалу у селі Миколаївка поблизу Бахмута. Тоді, каже, не добіг до укриття п'ять метрів.
Ми двигались по полю, де були хлопці, на куски розірвані, валялися повністю. Ми двох врятували, і з наших окопів вже вівся бій по нас. Противник зайняв наші окопи, поки ми, поки ми двигалися. І старший прийняв команду відступити назад на ВОП і, ну, рішити, як зайти штурманути їх. І я повертався за своїм відділенням два рази. І на другий раз не добіг сам до укриття, і танк вистрелив прямо в спину. І я полетів. Потім була темнота така, не, не бачив її ніколи такої.
Військовослужбовець пригадує, побратими витягли його з поля бою та вивезли під обстрілами до госпіталю.
Доправляли до Бахмутського госпіталя, де я заїхав і відключився. Потім я прийшов через тиждень після коми в лікарні Мечникова. Я не розумів, хто я і де я, бо я в комі був, бачив дивні речі, відчував на собі, на, на тілі, як происходить все. У мене стирчали три трубки в роті, мені їх витягли. Я набрав повні легені воздуху, поняв, що я живий.
Після ампутації ніг, каже Вадим, його охопив відчай через те, що не зможе втілити мрію – стати професійним бодібілдером. Згодом військовому провели протезування в США. Там, розповідає, з'явилась нова мрія – одружитися і мати дітей. Щоб ходити на протезах, потрібно опиратися на руки. Тож місяць тому в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні військовому прооперували неправильно зрослий перелом кісток лівого передпліччя, розповідає завідувач відділення травматології, ортопедії та реконструктивної і пластичної хірургії Степан Зелик.
Після е, лікування в Америці п'ятого вересня він поступив до нас, де ми йому зробили операцію, відновили повністю функцію кінцівки, зробили металоостеосинтез пластиною із е, е, заміщенням аутотрансплантанта із крила клубової кістки.
От, після чого вже буквально через два тижні Вадим успішно е, займається з нашими реабілітологами і навчається ходити на протезах.
З військовослужбовцем зараз працює мультидисциплінарна команда з п'яти лікарів-реабілітологів, розповідає ерготерапевтка відділення відновного лікування та реабілітації Центральної міської клінічної лікарні Валентина Перегуда.
Працюємо над покращенням відновленням дрібної моторики, покращенням чутливості пальчиків лівої руки. Працюємо, даємо більше вправи на силу, на витривалість м'язів, плеча, передпліччя, над рухливістю суглобів плечового, ліктьового.
Зі слів фізичного терапевта відділення відновного лікування та реабілітації Сергія Поліводи, медики займаються з військовослужбовцем щодня по дві години. Каже, сподівається, що через місяць він зможе краще тримати баланс і опиратися на милиці.
І ми вибрали такий метод, щоб ходьби, що він на нас ніби як тримається за нас. Тим самим ми можемо вже тут більше якось навчитися і по поворотів більше, щоб ми могли більше трохи так більш повертати. І, в принципі, основна наша мета, що ми гарно навчилися тримати більше вагу.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.